Усім добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, 24 січня 2025 рік. Південна частина Синього озера. Чуємо звуки працюючої техніки. Бачимо, що від північної частини Синього озера, мабуть, прокопують з'єднувальну протоку. Ну а тут майже все таки залишилося, як і було пару днів по тому. Ну, зараз зблизька роздивимося, бо сьогодні тут ніхто не працює на цьому участку. Добре видно місце з'єднання нового участку матраців Рено старим. Старий більш такий темний, а там ще проволока світла є. Сьогодні дуже туманно, тепло, дуже мало сонячного променів сонячних потрапляють. Плохе освітлення. Ну, також бачимо, багато лежить листів, також без маркировок. Так, тут розмір матраців Рено указані 4 метри в довжину, 2 в ширину і 23 сантиметри в висоту. В упаковці 20 штук.
Ага, пішов працівник. Цікаво, куди він пішов. Так, ось тут ми бачимо, так, куди буде направлятися з'єднувальна протока. Так, поки що зупинилися в цій точці. Ну, ми вже розуміємо, що ось тут зразу же за матрацами Рено буде проходити фарватер з'єднувальної протоки, яка з'єднає обидві частини озера.